З часів заснування християнської церкви вона не була єдиною. Різні християнські общини трактували по-різному Біблію, по-різному ставились до церковних обрядів. З'їзди церкви називались церковними соборами. Духовництво встановлювало канони віри, які не можна було порушувати. Таким чином, канон – це віровчення церкви, які є єдиновірним. Інше вчення називали єресями, їх послідовників називали єретиками та переслідували. Єресь свого роду – це засіб протесту проти духовної та світської влади. Основними єретичними вченнями вважались вальденси, катари, альбігойці, апостолики, лолларди, єресь Дольчино. Засновником єресі вальденсів був Вально. Вона поширилась на території Франції. Вони закликали до бідності, засуджували багатство католицької церкви, заперечували більшість християнських таїнств, заупокійних молитв, культ святих, вони заперечували ікони. Вони відмовлялися сплачувати податки і церковну десятину, податок на користь церкви. Вони виступали з протестами проти смертної кари, відмовлялися нести військову службу. Іншим напрямком була єресь катари, тобто чистих або альбігойців від міста Альбі. Територія поширення – Фландрія, Італія, Південна Франція. Основні положення єресі були наступні. Бог створив духовний світ, а інший світ – це матеріальний, він не від Бога. Тому слід відмовитися від матеріальних благ і вести аскетичне життя. Люди не поділяються на добрих і лихих, усі душі добрі, всі тіла лихі. Заборона давати клятви – це основне правило даної єресі. Не можна було обманювати, зрікатися своєї віри навіть під загрозою смерті. Вони заперечували храми, ікони, хрести, таїнства католицької церкви. Католицька церква, в свою чергу, вела боротьбу з єресями наступним шляхом. Засуджували єретичні учення та єретиків церковними соборами.
Мирянам було заборонено читати і тлумачити Біблію. Хрестові походи проти єретиків здійснювалися завжди. У війні проти альбігойців загинуло близько мільйону чоловік. У XIII столітті було засновано інквізицію, яка відлучала єретика від церкви або засуджувала його до публічного спалення. Публічне спалення називали автодафе. Потрібно зауважити, що авторитет Святого Писання та церкви до XI століття був непорушним. Але з'являються міста. У них з'являються міщани, які були дуже волелюбними, і вони якраз не стали активно підтримувати церкву, вони стали сторонниками єресі, тому що вони навчилися читати Святе Письмо і навчилися перекладати його на рідну мову. І таким чином вони порушили авторитет церкви, тому що часто не погоджувалися з проповідями духовенства. Поступово вони прийшли до висновку, що церква відійшла від ідеалів Святого Писання. Стан священників купався у розкоші, церковні посади продавалися, існувала індульгенція. Таким чином, церква була продажною. Також було багато необізнаних священників, які не розуміли євангельські заповіти. Так з'являються протестанти, які вимагають, щоб церква була все ж таки ідеальною.